Яка вірогідність отримати повістку в найближчий місяць? Загадайте чоловіка, на якого ви хотіли подивитися розклад. Це може бути ваш чоловік, батько, брат або просто ваш знайомий, колега. Для самих чоловіків розклад також актуальний, вони можуть теж дивитися на себе. Давайте з вами подивимося, що тут у нас випало. Так, ну, початок не дуже добрий. Отже, дивимося. Вирогідність отримати повістку дуже велика. У нас тут є туз мечів. Туз мечів, він відповідає в тому числі за документацію, за її вручення. І одразу ж після вручення, скоріш за все, може бути так, що повезуть одразу на медкомісію, тому що відлюдник у нас означає в тому числі і ізоляцію від того спілкування, від того режиму життя, яке було, також він може говорити про самого лікаря. Тобто може бути комісія, і консиліум, декілька лікарів, як комісія лікарська, і ви будете по дияволу прив'язані до того місця, де знаходитеся. Тобто велика вірогідність отримати повістку. Давайте ще зараз з вами подивимося, де саме можуть її вручити, щоб ви тоді уникали таких місць, де вона може бути. Тобто, де саме можуть вручити. Ну, тут буквально може бути якийсь футбол, якісь такі активності, скупчення людей, може бути якісь бари, ресторани, там, де люди, люди, наприклад, каву п'ють, алкогольні якісь напої. Також місця, де жарять шашлики, наприклад, тому що ми бачимо, тут у нас є природа, ліс. Тобто уникайте таких місць, де є скупчення людей і де можуть бути всі ці моменти, які я тільки що перерахувала.